Дивіться, Франція ініціювала контингент, Британія сказала, ми готові підтримати. Дві армії, які готові говорити зі мною. Я передусім хочу ще раз підкреслити, у нас готове розуміння Україні, де і скільки нам потрібно а, контингенту тих чи інших країн. У нас все це готово. Ми обговорюємо це. Це важливо, що ми, ми, у нас є серйозні кроки вперед в цьому напрямку. І як я вам сказав, я вважаю, що найближчі тижні у нас все це буде на папері. І питання буде, хто з країн та готовий, хто не готовий, в якому складі, в кількості тощо. І так як Франція і Британія, вони не роблять це без нас. Вони є пропозиції, вони спілкуються з нами про це. Окремо ми говорили з командою восьми країн Nordic, Baltic. Так, з, з цією структурою вони будуть також працювати в цьому напрямку з нами. І тут я чую позитив. Окремо ми говорили з Туреччиною. В майбутній інфраструктурі безпеки Туреччина може зайняти своє місце також. Це ті напрацювання, які є на сьогодні. Я... І ми все це хочемо, всі ці різні формати ми хочемо зараз об'єднати в один формат. І тоді, коли це буде готове, ми готові будемо поділитися з суспільствами. А як ми ділимося з суспільством? Завжди через вас, через ваших колег, через медіа. <clears throat> Тому що гарантії безпеки, коли ми кажемо потрібні країні, потрібні Україні. Гарантії безпеки потрібні людям. Просто людям. Це для них, все це для них. І вони повинні сказати, ми віримо в це, і вони оживають, країна живе, люди повертаються. А якщо люди не повертаються, це значить, що люди не вірять в гарантії безпеки.